Зараз сезон літніх канікул, отже, саме ідеальний час підготуватися до школи без поспіху і оформити довідку нуль вісімдесят шість. Для цього ви звертаєтеся на огляд до лікаря-педіатра, і вже там ви проводите повний огляд по системах організму дитини, і також проводяться антропометрія, огляд постави дитини, зору. При виявленні якихось відхилень або порушень чи наявної необхідності дитина може скеруватися до вузьких спеціалістів. Також, якщо дитина йде в перший клас чи відповідно по віку потребує, то можуть призначатися аналізи. Це може бути загальний аналіз крові сечі, також вимір рівня глюкози в крові, кал на яйця глист. Звертайтеся і в наш медичний центр, де ми зможемо вам надати повну консультацію і оформити довідку.